Так, ну що ж, вітаю, друзі, ви попали на нове відео. Коротко вам хочу розказати те, що відео дуже, дуже коротке. Да, причину ви побачите у самому відео наприкінці. Також хотів трошечки перед історію. Так було. Я їхав, під'їхав поліцейський, я почав перед ним порушувати. Тобто виїжджати на зустрічну, виїжджати на траву, їздити по узбіччю і тому подібне. Їздити по червоному. Тільки я його випадково підрізав, він одразу мене зупинив та почав оформлювати як ДТП. Згідно, ну, далі ви все побачите. Гарного перегляду. Представтесь, будь ласка.
Село Косічко, розмовляючий поліції міста Харків, старший сержант Україн.
Добре.
Сховав посвідчення для на карман. Порушили ПДР, скоїли ДТП з транспортним засобом поліції і запили зручні смузі.
Добре. А, будь ласка, дізнатись причину зупинки саме в законі. Ну, саме в законі. От стаття та кодекс.
Закон про національну поліцію, стаття 6, пункт 2.
Добре.
Я вам даю 30 секунд, надавайте паспорт мені, будь ласка.
А згідно чого я маю його надати?
Згідно того, що ви порушили ПДР.
Ну так добре, типу, стаття та закон згідно чого маю надати.
Ну я ж сказав.
Ні, ну,
Законна вимога даю. Законна вимога.
Дивіться, статтю та кодекс, будь ласка, назвіть, згідно чого я вам маю надати.
Я ж сказав, порушили ПДР.
Ну так і я вас прошу статтю та кодекс.
Ну, закон про національну поліцію, стаття 6.
Ой, ой, ППС трошечки. Ай, молодець.
На колени, братуха.
Ай, тигр. А потом каже, тебе вчора бачив. Ну, теж при мені тулив. Вообще молодець. Дай потисню ручку, стай.
Да я только проснулся, бля.
Просто тигр лучший.
Да не за что, обращайся.
Окей, дякую, удачки. Ось таке буває.